Е, у мене, оце, оце, що я підняв, плату за навчання, вона сама дешева в західному регіоні України. А в західному регіоні України, дякуючи Рівненській обласній державній адміністрації і голові Мачуку Віктору Йосиповичу, сама висока зарплата громадян. Були договори, але були пункти, які передбачували, що при певних умовах. Нам договори, знаєте, які були? Були договори, що буде та зарплата, стабільність і так далі.
Але ж ці, ці певні умови можна.
Зараз яка ситуація? Як виходити? Всі вузи України пере, перезаключили контракти. Всі вузи України перезаключили контракти.
Ну, хіба студенти винні, що
Оце я можу сказати. Я ще не саме дор... я ще не саме дорого їх перезаключив. У зв'язку з прийняттям нормативно-правових актів, що змінили умови, встановлені договором щодо послуги, і, і будь-яка сторона не погоджується про внесення змін. Я не погоджуюсь, бо тому що були акти про підвищення зарплат і так далі. Я не можу якісно готувати за ті копійки, які вони платять. Це я не погоджуюсь.
Не написано, які нормативно-правові акти.
Я, я не можу. Я не можу вчити за дев'ятсот гривень семестр.
Наказ ректора також є нормативним.